Які препарати взяти на осінь? один грам на кілограм в одну бакову суміш. Доброго дня, шановні колеги, двадцять дев'яте серпня, двадцять четвертий рік. Наближається осінь і починають надходити телефонні дзвінки із питанням, які препарати взяти на осінь. Скажу на своєму прикладі, є ще безліч препаратів, але я знімаю тільки про ті, якими користуюсь сам, і тільки ті препарати і рекомендую. Тому коротенько розкажу про ті препарати, якими користуюсь я, і деяку інформацію по ним. Значить, для обробки зубка однозубки я користуюся в минулому році, як бачите, стара каністра залишилась. І в цьому році придбав Максим ікс ел. Беру я завжди оригінальну каністру в оригінальній упаковці, тому що зараз безліч підробок, гроші коштує воно немалі, а підробку не хотілося взяти. Значить, Максим ікс ел норма е, при оприскуванні один грам на кілограм, тобто один літр на тонну зубка чи однозубки. На цю, цей самий об'єм на цю саму тонну я використовую в цій же ж баковій суміші із Максимом ікс ел вимпел К від торгової марки Долина один літр на тонну і Оракул мультикомплекс, але я ще не встиг придбати, я буду користуватися, як завжди, Оракул насіння. Одна-півтора літри на тонну посадкового матеріалу. Це все виливаємо в одну бакову суміш, додаємо десять літрів води, і це нас повинно вистачити на одну тонну посадкового матеріалу. Якщо у вас не вистачає, ви можете збільшити е, дозу до півтори літри Максиму, збільшуємо кількість води до півтори, до п'ятнадцяти літрів на тонну зубка, але не більше. Е, значить, ще який нюанс. Форсунку завжди використовуйте на оприскувачі одну із гарним розпиленням, для того, щоб у вас хватало. Метод обробки можете подивитися в мене на каналі або на е, целофанці. Ми оприскуємо, переколочуємо, або я вже декілька років як роблю це в бетономішалці. Це досить ефективно, досить економно, гарно, рівномірно його обробляє. Зубок видно, як гарно оброблений, він весь стає червоного кольору, без пропусків.
Значить, на цьому з цим питанням закінчив. Далі після посадки ми вносимо ґрунтовий гербіцид стомп триста тридцять, я користуюся. Норма його внесення від трьох до шести літрів. Я вношу завжди п'ять літрів. Ну, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, близько п'яти літрів на гектар. На триста п'ятдесят — чотириста літрів води, лучше чотириста, е, тому що цей ґрунтовий гербіцид, як і в принципі і багато інших ґрунтових гербіцидів, любить достатньо зволожену землю. Чим краще зволожена земля, тим краще він працює і тримає бур'ян. Для чого вноситься? Деякі питають, навіщо вносити на зиму, тому що з нашими зимами, е, буває таке, що на весну вже поле зелене. Бур'яни вже попіднімалися, і тоді вже той самий же стомп їх вже не тримає, тому що він працює тільки у фазі їх проростання. Так як я завжди беру каністру, у мене є залишки Максим ікс ел. На розлив я не продаю, на розлив звертайтеся до Віталія Часник Чернігів. Він, наскільки я знаю, буде продавати на розлив стомп триста тридцять, Максим ікс ел у нього буде. У мене Максим ікс ел буде тільки для тих, хто купує в мене посадковий матеріал. Тим я, в принципі, можу продати, але від ста мілілітрів. Чому від ста? Тому що немає меншої тари. Мені не важко налити, але тари меншої немає, важко буде його наміряти. Так що є можливість придбати посадковий матеріал разом із протруючим насіння. Звертайтеся, номер телефону буде в описі. Часник на посадку ще є. Звертайтеся, різна кількість по фракціям, так що по телефону деяких фракцій небагато, деяких достатньо. Так що все в телефонному режимі. Так, надіюсь, відповів на всі питання. Дякую за увагу. Всім мирного неба і до нових зустрічей.